Чому так воняє зіпсована картопля і чому вона так швидко тут псується? Значить, картоплю я не зберігаю в холодильнику, у мене немає де. Ми купуємо десь там два отаких пакета картоплі різної, білої, рожевої, як коли. Ну, от буквально картопля постояла там два тижні у кладовці. В квартирі двадцять два градуса температура, в принципі, не занадто спекотно. І от я проходжу до кладовки, відкриваю, воняє. Я починаю там внизу в мене кладовка невелика, наскладено пакети для сміття, ще якісь пакетики, ще якісь коробки, вся банка олії, яку треба мити, тому що картопля прогнила, потекло. Боже, так воняє, що я ледве свої внутрішні органи не виплюнула назовні. І що я хочу сказати, в Україні, е, ну, я тривалий час жила в гуртожитку, там була спільна кухня, і в кожного був свій, своя шафа чи тумбочка. От е, у мене була там тумбочка, і відро картоплі з села стояло тижня два, там більше, я не знаю. Картопля так не псувалась швидко, і навіть якщо якась там загнивалася, вона так не смерділа, як тут. Боже, що це таке? Просто я... Це кожен раз одна якась. Є оце ще бейбіс картопля, маленький, теж. Все ніби окей, ну там є, я її за два-три рази використовую, запікаю зазвичай там до риби в духовці з лососем. Теж якась у нас воняє. Коротше, все, no comments. <laughs>